Найбільшу вашу увагу хочу привернути до цього локомотиву кіночасу, тому що він дерев'яний. Це така величезна декорація. Придумала концепцію локомотива кіночасу, який несеться скрізь простір і час та зупиняється, тому що всім, хоч разок, треба посітити музей кіно, чим ми з вами зараз і займемося.
Так починається екскурсія, яку Одеська кіностудія проводить сумісно з громадською організацією «Одеські котики». Оригінали костюмів, справжні декорації, реквізит, що використовувалися під час зйомок фільмів – все це можна побачити у музеї кіно. Проводить екскурсію Юлія Шевганова.
Багато хто з одеситів роками ходили біля Одеської кіностудії та ніколи не бували всередині. І сам музей існує не так давно. Наша ідея була спочатку – це оригінали костюмів та реквізиту. Люди, коли приходять, вони кажуть: «О, це справжній костюм Боярського! Я мріяв бути Д'Артаньяном з дитинства!» Або «Да я ж дуже-дуже багато разів дивився «Місце зустрічі змінити не можна», та вже знаю його досконало і розбираю на цитати усе життя. І для людей це дуже цінно.
Більшу частину зібраних коштів з екскурсії передадуть на потреби військових та тих, хто постраждав від війни. Решту направлять на підтримку кіностудії.
Ми допомагаємо і Збройним силам України, і цивільним, які постраждали під час війни. Дуже багато запитів з віддалених сіл, які не можуть сюди дістатися, але ми не можемо не відгукуватися, тому що тільки разом ми можемо перемогти, тільки разом ми можемо згуртуватися і пережити цей складний момент для нашої країни.
Відвідати благодійну екскурсію вирішили Ольга та Тетяна. Подруги приїхали з Миколаєва. Зараз тимчасово перебувають в Одесі.
Знайшли в інтернеті е, інформацію, що проходять такі екскурсії. Дуже було цікаво побувати тут, побачити навіть в цей непростий час. Хочеться себе десь чимось цікавим порадувати.
Ми взагалі приїхали з Миколаєва і ще до цих таких жахливих подій ми багато чули про ці екскурсії. У нас організовувались такі екскурсії з нашого міста і дуже хотіли поїхали, та поїхати, але часу не вистачило. Ну, а тепер так знаходимося тут, у Одесі. Вона нас приймає гостинно, тому вирішили відвідати.
Завітала до кіностудії й Олена. За її словами, це спосіб цікаво провести час і водночас допомогти.
Я сама одеситка. З дитинства бачила дуже багато фільмів, які знімалися в свій час на Одеській кіностудії, полюбляю їх. Один із них, мабуть, з улюблених, так, «Зелений фургон». Ось, ну і багато інших. З одного боку, це цікаво, як на мене, а з другого боку, якщо це може допомогти, ну, це, це зовсім інша справа, як то кажуть.
Такі благодійні заходи наближують перемогу, впевнена заступниця голови правління Одеської кіностудії Світлана Ескіна.
Поле битви в нас у всіх різне.
Але фронт у нас один. І все це ми робимо задля перемоги, чекаємо її і кожного дня, кожним кроком її, її приближуємо.
Екскурсії проводять щоп'ятниці о сімнадцятій годині. Вартість двісті плюс гривень. Попередня реєстрація через інстаграм громадської організації «Одеські котики». Олена Голда, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.